Світшоти із Шотландії. Павло сказав, що саме ці баули – це топ з топів, а як йому можна не довіряти? Тому давайте дивитися, що всередині. Отже, баули – це неймовірно вигідно, тому що, по-перше, ціна два п'ятдесят євро за кілограм, а якщо брати ще більше, то буде ще вигідніше, можна домовитись про хорошу ціну. Плюс ви самі бачите, який тут асортимент, дуже різні формати, як з флісом, так і більш легші, капюшонки, без капюшонів. Тобто супер класний асортимент, жіноче, чоловіче, і якість, і стан речей відповідна. Багато базових, багато популярних моделей. Світшоти на осінь – це топ з топів в продажах, тому якби вже потрібно мати хороший асортимент, і саме такий формат в баулах найвигідніший із всіх по ціні. Тому тут що думати? Що тут думати? Нема про що думати, треба брати. Ну, ви самі переконались, ціна, якість просто неймовірна, тому пишіть в коментарях, і ми вам розкажемо і покажемо більше.